В Кіровограді вкинули сміттєвий бак керівника апарату облдержадміністрації Василя Смаглюка. Постраждав посадовець за те, що не відчинив на вимогу радикалів кабінет очільника Кіровоградщини Сергія Кузьменка. Так звану народну люстрацію влаштував Олег Ляшко разом зі своїми прибічниками. Після показового самосуду народний обранець, користуючись нагодою, провів агітацію на центральній площі. Хронологія подій у репортажі.
Близько о 9:30 ранку на головній площі Кіровограда з'являється Олег Ляшко та близько двох десятків його прибічників та охоронців. Відразу ж прямують в приміщення облдержадміністрації. В приймальні очільника Кіровоградщини вимагають відчинити двері в кабінет голови. І поки чекають, ламають табличку з дверей.
Бачите, от повісили табличку. Голова адміністрації. Це не голова адміністрації, а зрадник, який в тюрмі має сидіти. А не голова адміністрації.
Поспілкуватися із чоловіками намагалась заступниця голови облдержадміністрації Віта Атаманчук. Проте її доводів слухати не схотіли.
Ми хочемо зайти до голови в кабінет.
Пане Олеже, я дуже вас шаную як піар-менеджера.
Слухайте, давайте йдіть звідси, якщо ви сюди прийшли.
Давайте ми це, якщо дійсно, давайте зараз тоді.
Ви прийшли піаритися сюди. Я сказав, відкривайте кабінет.
Поки в адміністрації радикали сперечаються з керівництвом області, на головній площі зібралося одразу два мітинги. Один на підтримку Ляшка, інший – анонсований минулого тижня мітинг проти призначення Кузьменка. Сюди сходяться деякі кандидати в нардепи та люди у камуфляжному одязі. Чому прийшли, говорити не хочуть.
Комментарии не даю, девушка. Потому что я охраняю сегодня оного. Митинг партии.
На кожен мітинг зібралися по кілька десятків людей. На анонсовану акцію проти новопризначеного голови ОДА прийшли групи молодиків. Від камер ховаються.
Добрый день.
Как вы узнали о сегодняшнем митинге, почему решили сюда прийти?
Без комментариев. Без комментариев.
Без комментариев. Участники митинга.
Врешті один все ж зголошується розказати про мету приходу.
Мы друзья пришли сюда. Мы просто хотим, чтобы в нашей стране был порядок, хотя бы стабильность. А вот если, ну, будут власти такие сидеть, как и сидели, ну, ничего не будет.
Близько години на мітингах нічого не відбувалось. Згодом до входу в адміністрацію підвезли сміттєвий бак. Через кілька хвилин з адмінприміщення вийшов Олег Ляшко в оточенні журналістів та молодиків. Під руки вивели керівника апарату обладміністрації Василя Смаглюка. Чоловіка вкинули у сміттєвий бак, облили водою і намагалися зірвати одяг. Потім викинули з баку і примусили зібрати розсипане сміття.
А, хорошо, это тоже?
Чому вкинули саме цього посадовця, радикали пояснюють так.
Це просто так перший попався.
Потому всі знову повернулися в приймальню голови. На вимогу молодиків Віта Атаманчук все ж відчинила двері в кабінет. Проте вхід туди заблокували прибулі.
Я говорю, не надо заходить сюда. Мы милиция, а вы
А удостоверение можешь показать?
Ну припиняйте, ну зараз ми починаємо між собою.
Не, подожди,
Припиняйте зараз.
Сюда нельзя заходить, сюда Олег Валерьевич зайдет.
Сварка переросла у штовханину.
Ми ставимо тут офіційно, я вас прошу.
Поставте, хай стане.
Хлопці, будь ласка.
Ви хто? Ви заяву написали?
Не беріть, будь ласка, не беріть Не беріть, будь ласка, своєю тушкою.
Ви заяву, ви жінка, я б вас виніс. Ви заяву написали, йдіть присядьте.
Стоп, стоп, стоп.
Пройдіть, будь
Так, давайте я з вами краще.
Присядьте, будь ласка.
Офіційна
Присядьте.
Ні, підожди.
міліція.
Куди ви?
Підожди.
Куди ви?
Офіційна міліція стає до дверей.
Ну це ви знову робите щось.
Слухайте, руки убрала!
Ви будете зі мною ручкатися.
Руки убрала, відійшла.
Натовп все ж увірвався в робочий кабінет. Голови там не було.
А тепер, крім пана Олега, заступника, ніхто не
Все, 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 все. Та ні, мені з вами нема про що говорити. Ви потім вийдете, скажете, що я вас зґвалтував. Вибачте.
Ну, якщо ми прагнемо Європу, якщо ми говоримо про якісь стандарти, то ми маємо говорити про цивілізований рівень спілкування. Якщо народний депутат говорить, що він не зайде зі мною в кабінет, бо я звинувачую його, що він мене зґвалтував при всьому чесному люду, тобто коли навіть чоловік не розуміє, що перед ним стоїть жінка, так? І коли він дозволяє собі такі закиди, про який цивілізований рівень взаємодії між самими представниками влади ми можемо говорити?
Переконавшись, що Сергій Кузьменко не ховається в кабінеті, радикали пішли на площу мітингувати. Людей закликали не пускати на робоче місце Сергія Кузьменка. Потім активісти спалили опудало голови облдержадміністрації і не забули роздати агітматеріали за кандидатів від його радикальної партії. Інна Примак, Яна Семенюк, Олександр Катруша, Ілля Зільонкін. День за днем.